Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас запросити у світ комах. Ми з вами знаємо, що багато комах живе у лісі, полі і саду. На світі дуже багато комах. Деяких з них ми з вами сьогодні роздивимось. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що то за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. У квітках собі літає, не бджола і не джмелик. Зветься він метелик, правильно. Метелики одні із найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Метеликів найчастіше можна побачити на квітах, тому що вони живляться нектаром квітів. З усіх представників комах тільки метелики мають чотири великих яскравих крила з чудовим графічним малюнком. В них добре розвинені органи чуття, адже багато в чому вони сприймають світ інакше, ніж людина. А зараз, дітки, послухайте наступну загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Діти, як ви гадаєте, хто це може бути? Подивіться та скажіть мені, будь ласка. Правильно, це мурахи. Мурахи зазвичай будують свої будинки біля дерева, частіше біля пенька. Будиночок будують із звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але є ще частина будинку під землею. Там є і спальні, і коридори, і комірки. А сім'я у мурах велика, і у кожного є своя справа. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Є солдатики, які охороняють будинок від ворогів, а є і няні, що доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацують все, що зустрічається їм на шляху. За допомогою вусиків вони знаходять дорогу додому.
Мурашки – це санітари лісу, але вони охоче поїдають насіння деяких рослин. Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурашки у своєму будиночку збиваються у великий клубок і сплять. Мурашники не можна руйнувати, бо це дім. А ось наступна загадка. Це маленька трудівниця, мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи, понад садами літає, солодку росу збирає. Хто це, дітки? Так, це бджола. Хочете дізнатися про невтомну бджілку? Бджоли – найближчі родичі оси і мурахи. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Це мед. У бджіл дуже розвинений нюх. Вони здатні відчувати аромат квітів на відстані до 1 кілометра. Бджоли відіграють найбільшу роль в опиленні квітів, а через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджіл квітів би взагалі не було. Бджоли харчуються пилком та нектаром квітів, який вони висмоктують довгим хоботком, носиком. А от взимку бджоли харчуються медом, який вони зібрали в теплу пору року. Наступна загадка. В нього дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина, цятки чорніють на круглих боках. В світі нема красивіших комах. Ви впізнали цю комаху? Так, це жучок сонечко. Сонечко – це маленький жучок, його впізнає кожен. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечка бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві, білі. Сонечка влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Яскраве забарвлення жучків сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Один раз птах спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне його, як тільки воно потрапить до рота, адже сонечка виділяють з лапок їдку жовту рідину з неприємним запахом. Так сонечко захищається від ворогів.
Діти, пропоную намалювати жучків сонечок. Будемо малювати фарбами. Починаємо з трави. Зеленим кольором малюємо травку, високу, низьку, похилу, як у житті. Трава соковита, зелена, м'яка, шовковиста, густа. Це дім для комах. Як ви гадаєте, діти, хто, крім сонечок, може ховатися у траві? У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Намалюємо родину сонечок. Малюючи цих комах, можна придумати казку, історію, оповідання, куди вони поспішають, з ким зустрінуться, з ким дружать. У сонечка маленька голова, з'єднана з тулубом. На голові вусики. Домалюємо лапки. На спинці намалюємо чорні цяточки за допомогою ватної палички. Можна намалювати польові квіти, які вам подобаються. Я намалюю ромашки білого кольору, домалюю серединки жовтим кольором. Далі намалюю ще волошки блакитного або синього кольору. Домалюю жучкам очки.
Ось який малюнок у мене вийшов. Сподіваюсь, дітки, що у вас теж чудові малюнки вийдуть, тому що ви великі розумнички. Наша зустріч закінчується. Хочу вам сказати, бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. Бувайте здорові! До побачення!